Всім привіт! Сьогодні буде дуже цікаве відео. Ми будемо купати перший раз нашого хомячка. Хоч йому є вже нашому хомячку два з половиною роки, але купати він буде перший раз в житті. Адже ми до того не купали. Я не знаю чому, а сьогодні вирішила все-таки це зробити. Ось ми сьогодні купили, я в минулому відео казала, пісок для хомячків. Ну, пише для шиншил, але для хомячків окремо не продається, і в них завжди всі купають хомячків. Ось такий. Тут вже є трошки продіралено, бо ми дивилися, що тут всередині є. І давайте почнемо відкривати. І також у нас є така о, мисочка, яку ми знайшли, щоб купатися нашому хомячкові. Це найважливіший момент ми відкриємо. Що це таке кульочок? Де? Він що, прилип? Чи що? Є, ось пісочок. Чому тут, дивіться, є дробинки на столі? Може, їх не видно? Оце. Ну що, розсип? Скоро, скоро мисочку, все просипалося. О, ні. Тільки не це. Я не знаю, скільки давати того піска. Може, вже достатньо машини. Все, я думаю, достатньо. Там так багато вже є його. Все, піску. Не дивно. Ось що ми зараз насипали. А, він такий класний. Тепер саме головніше, ми зараз посадимо нашого хомячка. Всі руки в піску, весь телефон в піску. І хомячок так робить в піску. Ага, ну, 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 хомячок. Можливо, він не буде знати, як це робити, адже. Ей, ти мийся, чи що ти робиш? Він купає щось. Чому він не миється в ньому? Ей, хомячок, давай. У-у-у. У-у-у. Поможу. О, він мився, ви бачите, він миється, як мило. Що я не розумію, як вони можуть митися піском? Це так дивно. Все? Ти помився? Серйозно? Так мало? Може, я хочу ще? Будь ласочка. Митися він хоче. Ну, купай хіба що. Давай ще, ото за вушками помий, спинку помий. Палець весь піску. Ну, напевно, все. Він, напевно, вже помився. Всім па-па. Дякую всім, хто були з нами за цей час. Не забудьте поставити лайк. Па-па!